Привіт! Мене звати Валерія. Рада вітати на медитації, що вчить визначати пріоритети та фокусуватись на моменті тут і зараз. Есенціаліст – це людина, яка вміє відпускати зайве, казати «ні» неважливим речам і концентруватись на тому, що важливо зараз. Використовуючи принципи есенціалізму, можна відчути більше спокою і задоволення від життя. Як зазначає автор, шлях есенціаліста – налаштуватися на теперішній момент. Тому хай ця медитація стане острівком дослідження себе і зосередження на тому, що для вас важливо прямо зараз. Не вчора, не через годину, а тут і зараз. Отож, сядьте зручно. Ноги можна схрестити або ж поставити ступні на підлогу. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Потягніться маківкою голови уверх, випрямте спину. Очі можна заплющити або ж залишити відкритими. Зробіть ще два глибокі вдихи і видихи. На видисі відпустіть усі робочі, хатні, особисті справи. Вдих і видих. Спробуйте зосередитись на процесах, які відбуваються у вашому тілі. Процес дихання, поколювання, легке відчуття своїх затисків у шиї, спині, серцебиття. Проскануйте усі відчуття в тілі, помічаючи навіть маленькі, незначні процеси.
Відчуйте, як одяг торкається вашої шкіри, як руки розслаблено лежать на стегнах. Притримуйте рівну спину, тому що це ваша опора. Відчуйте, як злегка при вдисі припіднімаються плечі, при видисі опускаються. Дихайте природньо і повільно. Поверніться думками у своє зараз. В потоці думок про минуле і майбутнє спробуйте виокремити ті, які з'єднані із теперішнім моментом. Ось ви відчуваєте температуру повітря. Ось ви спостерігаєте за своїм диханням. Ось ви вслухаєтесь у мій голос. Це відбувається тут і зараз. А зараз подумки спитайте себе, що для мене важливо прямо зараз? Повторіть питання ще кілька разів. Що для мене важливо прямо зараз? На що в житті варто звернути увагу прямо зараз? Спробуйте знайти відповідь, яка з'єднана із відчуттям теперішнього моменту. Минуле і майбутнє зачекає. Ваше тіло, ваші відчуття знають, на чому варто зосередити увагу. Дозвольте відповідям приходити природньо та ясно. Якщо їх кілька, обов'язково занотуйте собі їх після практики.
Подумайте, як ви можете реалізувати свої потреби сьогодні? Які кроки до важливого ви можете зробити вже сьогодні? Не тисніть на себе. Сповільніться, щоб уявити детально кроки на шляху до важливого. Якщо у вас поки не дуже виходить, будьте співчутливими до себе. Досліджуйте свої думки і емоції, не осуджуйте їх. Хай вони відбуваються. Спостерігайте. Знову скеруйте увагу на дихання. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як таз тисне на поверхню, де ви сидите. В будь-який момент повільно вийдіть зі стану обдумовування, вийдіть із практики. Розсіяним поглядом охопіть простір, який вас оточує. Можливо, зараз він відчувається трохи інакшим, ніж до практики, спокійнішим і простішим. Відмітьте ці зміни і обов'язково подякуйте собі за практику. Бажаю вам гарного дня у вашому особливому ритмі.